Дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова, святі і вірні брати та сестри у Христі, що в Овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого. Дякую Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячись за вас та вашу віру в Ісуса Христа. Хай любов ваша до Бога, вона зростає і примножується, у вас плід хай росте благодаті, мир вам, мир нашій Україні. Вже не в одній ранковій росі ми підкреслювали те, що віра в Божу милість може бути отримана лише через божественне откровення. Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину, переступ та гріх та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Откровення імені Єгова, дане Моїсею в книзі «Вихід» 34:5-7, далі показує, що Господь є многомилостивий, єврейською Рав Хесед, тобто рясний у своїй доброті та вірній любові або багатий добротою. Це слово, у свою чергу, походить від кореня слова, що означає цілковиту відданість іншому. Як добрий батько, Бог добрий до нас, навіть коли ми цього не заслуговуємо. Богослов Джон Освальд визначає, що ця многомилостивість Божа – це абсолютно незаслужена доброта та щедрість. Ранковою росою сьогодні буду згадувати ласки Господні, Господні хвали за все те, що вчинив нам Господь, за велике добро, Рав Хесед, те для дому Ізраїля, що вчинив він для них у своїм милосерді і в своїй великій ласці. Звичайно, що найбільшою демонстрацією Божої любові є жертва Ісуса Христа. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. 1 Коринтянам 15, 3-4. Божа велика милість – це Його наполеглива, безумовна ніжність, доброта та милосердя. Стосунки, в яких Бог шукає людину з любов'ю та милосердям. Згадайте, як Бог одного разу шукав Адама після того, як він згрішив. Заснована на завітніх стосунках Божа милість настільки міцна, і його любов настільки незмінна, що вона залишається поза будь-яким гріхом чи зрадою та завжди готова зцілити розбитість та милостиво пробачити.
Бо Господь не навіки ж покине, бо хоч він і засмутить кого, проте змилується за своєю великою милістю. Плач Єремії 3, 31, 32. Божа милість, хесед, ніколи не буває абстрактним почуттям доброзичливості, але завжди тягне за собою практичну дію заради іншого, пояснює автор та біблійний науковець доктор Уілл Кайнс. Саме тому Бог, полюбивши світ, не залишив його гинути в гріхові, бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. 2 Коринтян 5:21. Справжня любов завжди діюча, щедра, вона ніколи не перестає і готова виливатися знову і знову в тисячний раз після того, як її відкинули 999 разів. Бо що було неможливе для закону, в чому був він безсилий тілом, Бог послав Сина свого у подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі, щоб виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Римлянам 8:3-4. Мойсей справді увійшов до землі обітованої і знову стояв з Господом у хмарі на горі. Хоча це була гора Сіон, а не Синай. Завдяки завершеній роботі і заступництву Ісуса ми всі знову можемо знайти милість в очах Господа. Євангелія від Матвія 17:1-5. А через 6 день забирає Ісус Петра, Іакова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними преобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. Озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут 3 шатри, для тебе одне, і одне для Мойсея, одне для Іллі. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос хмари почувся, що сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтесь». Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Люблячий Отець, лише завдяки постійності та незмінності Твоєї любові до нас ми не зникли, але живемо. Допоможи нашим серцям бути зміцненими Твоєю люблячою добротою, що ми могли любити так, як любиш Ти. Очікуємо вилиття Твого рав хеседу, Твоєї великої милості на нашу Україну. Спаси, помилуй нас, бо Ти люблячий та многомилостивий. Зупини лютого і ненажерливого ворога, захисти наш народ, дай нам перемогу та мир. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.